Черговий початок проведення перевірок інспекції держпраці, починаючи з червня місяця. Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, у червні місяці Міністерство економіки України дозволило інспекції держпраці проводити перевірки у сфері порушень законодавства, у сфері трудових відносин. Які перевірки можуть проводити на сьогоднішній день інспекції держпраці у період воєнного стану? Перше, це якщо звертається фізична особа до інспекції держпраці про порушення законодавства про працю, тобто про прийняття чи звільнення на роботу, і також вона має надати якийсь письмовий доказ, копію того доказу, або може його і не надавати. Другий важливий момент – це коли доручення Прем'єр-міністра України, що якщо виявлені певні порушення у якійсь сфері чи галузі економіки, є доручення Прем'єр-міністра України перевірити певну галузь, тоді інспекція держпраці бере певну сферу економіки і перевіряє на предмет дотримання законодавства України про працю. І третій випадок – це тоді, коли виникає якась стихійна біда, лихо, чи смерть, чи каліцтво на виробництві. Це автоматично також призводить до того, що інспекція держпраці прийде на перевірку і встановить факти дотримання чи порушення трудової дисципліни на виробництві під час настання нещасного випадку. Що ще цікавого в змінах саме в перевірках інспекції держпраці? З травня місяця 2023 року існує доручення Прем'єр-міністра України, де в даному дорученні вказано, що перевірити тих юридичних та фізичних осіб, які мають затримки із заробітної плати більше одного місяця. Тобто інспектора держпраці прийдуть з перевірками до тих юридичних і фізичних осіб, які затримують заробітну плату, її виплату більше ніж на 30 днів. Це першочергова буде задача перевірити. Тобто з'ясували, перше, перевірка за зверненням фізичної особи з наданням документів. Друге, перевірка галузі економіки. Третє, у разі настання нещасного випадку на виробництві. І четверте, це доручення прем'єр-міністра у тих, у кого є затримка з виплати заробітної плати. Як себе вести, як комунікувати з працівниками інспекції держпраці, я про це неодноразово розказував на наших вебінарах, і як не наробити помилок. Тому, друзі, підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку, на наш Facebook канал, і там все є, як правильно робити, як не наробити помилок, тому що дуже багато помилок – це перша фаза перевірки інспекції держпраці. Потім уже виправляти ці помилки набагато, набагато важче. Друзі, з вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!